Доброго дня, діти! Пропоную вам послухати, як звірі готуються до зими. Найважчою порою року для тваринок є зима. Вони мерзнуть, навіть застужуються, а також не можуть добути собі їжу із-під снігової ковдри. Як же тваринки готуються до зими? Деякі звірята змінюють своє вбрання на тепліше, а хтось взагалі впадає в зимову спячку. Взимку обсяги їжі значно скорочуються, а саме тому багато звірів починають готуватися до холодів ще з осені, а деякі розпочинають займатися заготівлею харчів з літа. Найпершими збирають запаси гризуни – це мишки, бурундучки, бабаки. Уже влітку вони шукають по всьому лісі зернятка, горішки, відкладають їх у свої нірки. Це їм дає можливість всю зиму сидіти у своїх домівках, не виходячи назовні. Майже весь час гризуни спять, перериваючи сон лише для того, щоб підкріпитися. На зиму їжачкам потрібно накопичувати жир. Зробити їм це дуже важко. У ясні осінні дні їжачок готує свій притулок до зими, носить сухе листя, лісовий мох. На зиму йому потрібно запастися великою кількістю, щоб не замерзнути в морози. У спячці їжак проводить близько шести місяців. Він не прокидається всю зиму, таким чином економлячи запаси жирку, який йому потрібно, щоб вистачило до весни. А кому ж не страшні морози? А морози не страшні лисичці, зайцеві, вовку. До морозів вони практично не готуються, бо проводять зиму на ногах у пошуках їжі. Зайченята лише переодягаються, змінюють сірий кожушок на білий, щоб хижаки не помічали їх на сніговій ковдрі. Лисички й вовки колір шубки не змінюють, але хутро у них стає більш густим і пухнастим. Так легше пережити люті морози. Вовки збираються у зграї, бо їм так набагато зручніше вижити взимку. Хитрі лисички шукають будь-які вільні нірки, щоб пережити і сховатися від заметілі. Білки й бобри не впадають у спячку, але підготовку проводять відповідно. Бобри живуть великими сім'ями. Всі вони разом будують поблизу води собі затишні хатинки, поряд з якими складають всю свою їжу, гілочки з дерев, а також вони харчуються корінням рослин, котрі ростуть у воді. Цікаво, як білка готується до зими? Руді мешканці лісу не впадають у спячку, хоча й проводять багато часу у своїх помешканнях, дуплах, котрі вони облаштовують високо на деревах. Білка змінює колір своєї шубки з рудого на сіруватий для маскування від хижаків. Що ж їсть білочка взимку? На період холодів цей гризун запасається такими пожитками: жолуді, гриби, горішки, зернятка.
Ведмеді заздалегідь облаштовують свій дім. Вони шукають печери, яри, куди заносять листя, гілки, мох, зверху роблять собі м'який матрац з ялинкових гілок. Коли випадає сніг, він маскує ведмежу схованку, зберігає в ній тепло. Ведмеді не роблять запасів їжі, але вони восени дуже активно харчуються горіхами, рибою, щоб накопичити якомога більше жиру на час зимівлі. Насправді хижак не спить, а дрімає і в разі необхідності може вийти з берлогу. Саме взимку у ведмедиці з'являються маленькі ведмежата. Ось так і зимують тваринки. Одні спять всю зиму, а інші намагаються не замерзнути і знайти собі їжу. Малята, ось ми й дізналися, як деякі звірі готуються до зими. Сподіваюсь, вам сподобалось. Дякую.